В останній вечір січня площу біля облдержадміністрації заполонили люди і музика. У пам'ять про легендарного українського музиканта Андрія Кузьменка, людини безкомпромісної та щирої, влаштували вуличний концерт. Попри морозну погоду, по-іншому не вийшло. Попереднє опитування довело, що великий зал адмінбудівлі не вмістить усіх бажаючих. Першими підігрівали публіку лауреати фестивалю «Пісні народжені в АТО», гурти «Vidverto», «Сільвертаун» і 4-5+. А потім до публіки вийшли музиканти гурту «Скрябин». Зі сцени 31 січня лунали всі класичні хіти Кузьми, але в близькому майбутньому на шанувальників творчості Скрябіна чекають сюрпризи.
В ближайшее время вы обязательно услышите обновленные песни Андрея. Абсолютно в непривычной обработке музыкальной.
Вначале вы их услышите по радио, чтобы можно было что-то услышать, а потом уже подготовленные придете на концерт и будете скакать и подпевать.
Да. Да.
Команда гурту «Скрябин» не поспішає брати до лав постійного вокаліста, тому поки що запрошує до співробітництва різних друзів-співаків.
Для меня очень важно оставаться, наверное, самим собой и, наверное, не потерять ту энергетику, которая есть у группы. В полной мере передать это ощущение веселья, праздника. В музыке это много, много позитива и много, наверное, вот той народной любви. Вот очень хочется ее передавать.
Крім концерту, до пам'ятної дати підготували і виставку. Просто під стінами адміністрації продавали книги Андрія Кузьменка, а також показали зібрання особливих світлин.
Это уникальная выставка, потому что фотографии, которые будут сегодня представлены, не были взяты просто с открытой интернет-сети, а мы просили, чтобы ребята нам дали вот те фотографии, которые хранились в домашних архивах и непосредственно вот в личных архивах группы.
Не дивлячись на лютий мороз, який стоїть на вулиці, сотні дніпрян все одно прийшли на концерт вшанувати пам'ять Андрія Кузьменка. Серед численних слухачів не лише ті, що виросли на піснях Скрябіна. Вероніка – одна з тих, хто не може забути події дворічної давнини, які обірвали життя співаку. Для неї той день особливо пам'ятний.
Так сталося, що 2 лютого, коли він загинув, це була друга річниця мого весілля. І ми з чоловіком це сьогодні згадували, як ми провели цю другу річницю. Ми вдвох сиділи, дивилися кліпи і плакали. Ну, правда, і воно якось завжди так зачіпає і завжди згадуєш.
І слухаєш музику, я знаю, мабуть, всі пісні на пам'ять, і настільки тепло. І от сьогодні, наче і морозно, але думаю, що все ж таки це те, що гріє, це те, що колись. Ой, це було дуже давно, мені привезли, мої батьки побачили його в Ялті випадково і привезли мені його автограф. Так я вам скажу, що цей автограф досі висить у мене над столом. Ну, це дуже важливо. І це людина, яка вірила в Україну, яка любила Україну і яка назавжди буде з нами, яку, ну, я щиро люблю.
Він був патріотом, гарним співаком, гарним продюсером. Він був дуже талантлива людина.
Надія Басіч, Андрій Райський. Новини 9 каналу.